Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте ще сьогодні одне питання, як то кажуть, присвятимо росіянцям. А конкретно, я ось якось вчора мені так заголовок попався, я його не відкривала, що у Путіна, якоби хтось там зі Штатів заявляв десь, у Путіна на рахунок війни іще є план Б. Ну, то давайте так і запитаємо. План Б у Путіна, чи він взагалі в нього є? План Б на рахунок закінчення війни, на рахунок продовження війни. Взагалі по цій війні, яку він розв'язав на території України, враховуючи ті обставини, які на даний момент склалися для його армії, чи є у нього план Б? План Б у Путіна на рахунок війни. Що ми ще зможемо побачити з його сторони? Давайте на три карти. Чим ти нас ще удивиш? Ну, сюрпризи ще є. Рішення приймаються швидко, якісь там зараз у них по повішеному це щось таке показательне, але воно зазнає трансформації, виходить на 6 пентаклів. Тобто якийсь ще козир, а в чому заключається смерть? Ну, розкрий, час ще не прийшов. Вибір, трійка жезлів. А над чим працюють по трійки пентаклів? Ну, я так розумію, а ну, відкрий мені 6 пентаклів, про що ці подарунки? Ну, передишки він хоче, він добивається, значить, працюють вони над тим, щоб якимось чином, наприклад, от по повішеному, це коли ти оце представлення, коли воно стане небезпечним, ти типу можеш його закінчити, але воно зазнає трансформації. Трансформація заключається в тому, що вони у цю небезпечну ситуацію, яка зараз для них склалася, вони намагаються її знівелювати. Тобто працюють вони над тим, щоб, ну, для себе урон зменшити. І конкретно ця співпраця проявляється, я так розумію, в налагодженні відносин. По 6 жезлів це вони Намагаються, я так розумію, за кордоном, можливо, якісь там прощупувати якісь лазейки, куди ти ще можеш бути вхожий і на яких людей ти ще можеш впливати. Тобто їх. Вони, ну, якщо це падає все на смерть, то вони розуміють, що це вже не козир в їхньому рукаві. Тобто натиснути на когось ти якби не можеш. Ти вже не в тому положенні, вже ця ситуація зазнає трансформації. Тобто, ну, ти вже не вхожий, ти вже не рукопожатний, в тебе вже немає цієї співпраці, ти вже це розумієш по вісім мечів. Але от подарунки заключаються в тому, що вони намагаються, знаєте, по тузу от пентаклів це временне пристанище. Я так розумію, що вони хочуть передишки. Передишки, і за час цієї передишки вони хочуть щось запропонувати. Ну, опиши мені короля кубків, в чому це запропонування? Співпраця. Через співпрацю змінити ситуацію. А про що тут страшний суд? 10 пентаклів, королева пентаклів. Ну, я так розумію, що це цим сюрпризом, мабуть, тут рух іде певний. Ану, пиши 8 пентаклів, 8 кубків, я правильно розумію, що це що, мобілізація? Ну, тут 5 кубків, поможи собі сам, лазейка, 7 мечів. І преподнесення це все в якомусь світі не дуже прозорому. Щоб пробити стіну, яку їм треба, їм треба співпраця, їм треба синхронне виконання, їм треба відточені майстерні рухи, щоб вони мали успіх в тому, що вони запланували реалізувати. І я так розумію, що це буде стосуватися благополуччя сімей. І над цим вже працюють по королю мечів, це вже конкретно зроблені, прораховані, я би сказала, інструкції вже. Ну, я для себе це так бачу, що домовитися на рахунок цього всього, там, наприклад, повпливати на когось за кордоном, я так розумію, вони вже відмовилися від цієї ідеї. Вже воно не канає. Ця вся показушність, вона вже не спрацьовує, вона вже віджила себе. Тобто на когось натиснуть за кордоном, щоб допомогли в закінченні цієї війни або в заморозці цієї війни. Тобто це не спрацьовує на даний момент, так це точно, в преддверии контрнаступлення нашого.
Але сюрприз заключається конкретно в тому, що вони от будуть допомагати собі своїми силами. Тобто вони не розраховують на допомогу від партнерів, бо такових у них не залишилося. Але лазейка полягає в тому, що вони от по сім мечів будуть працювати над тим, злажено працювати над тим, щоб по страшному суду змінити ситуацію. А конкретно це буде стосуватися сімей, їх благополуччя, і над цим уже проведені певні інструкції. Опиши мені короля мечів, це мобілізація, я правильно розумію? Закриття кордонів. Ну, ваша беззаботна жизнь по четвірці кубків закінчиться, ви повинні це розуміти, тому що ці інструкції, вони признані змінити застигшу ситуацію. Тобто росіянці, які отак от сиділи біля телевізора і підтримували війну, готуйтеся до сюрпризів. Цей сюрприз в виді повістки прийде до кожної квартири, до кожного дому. І ви повинні вже підсвідомо до цього готуватися по сім кубків. Тобто, ну, це буде стосуватися сімей в першу чергу. І, ну, давайте так для опису ще двійку пентаклів відкрию, що це за співпраця синхронна. Маг. Ну, всіми можливими способами вони впевнені, що вони можуть це реалізувати. І випадає шість мечів, карта інформації. Тобто, я так розумію, ну, знаєте, тут по 6 мечів, тут вполне возможно, що тут ці електронні повістки, які можуть приходити, ці запропонування по королю кубків, ну, тобто це можуть бути різного роду сюрпризи. Всіми можливими способами по магу це буде здійснюватися. Всі перепони вони надіються таким чином подолати, і по 6 мечів це от конкретно. Тут може бути, тут в першу чергу проходить інформація, але це може бути все, що завгодно. Ну, там ті ж повістки, які можуть приходити, наприклад, да, там, в електронному варіанті. Тобто сенс який цього всього, якщо отак от уже підітожити, плану Б по переговорах з кимось домовитися із закордонних партнерів для них уже не представляється можливим. Тобто вони вже... Оцей цирк уже нікого не впечатляє по повішеному. Тобто цьому приходить край. Ця співпраця, на яку вони розраховували, оце вплив, яким вони ще намагались на когось вплинути, все, це вже себе віджило. Конкретно по 6 пентаклів, оці подарунки, вони прийдуть під двері до сімей.
До сімей вони прийдуть. І ви, як от, сім'ї, конкретно люди, які проживають там на Росії, ви повинні будете розуміти, що вам треба буде знятися з насидженого місця через оці запропонування, які до вас будуть приходити, розумієте? І ці запропонування, вони вже опрацьовані, розписані, вони вже організовані по двійки пентаклів. Тобто це вже все прорахувалося. От король мечів випадає, тобто це плани, інструкції на рахунок благополуччя сімей. І ви повинні розуміти, що ви вже більше не будете сидіти біля телевізора, що ці подарунки по пажу жезлів прийдуть в кожний ваш дім. Ви повинні підсвідомо вже до цього готуватися. І, ну, якби, тут, якщо брати 8 кубків, оце з насидженого місця, що ви повинні будете відходити, це, знаєте, ви тепер залишені сам на сам із собою, або, можливо, це навіть якщо взяти на рівні росіянців, взагалі як держави, то співпрацювати не виходить, вони самі на себе залишені, і вони таким чином намагаються знайти віконечко, щоб цю інформацію по сімки мечів преподнести своїй же аудиторії. Тобто це буде ісковеркано, я не знаю, як вони цю мобілізацію подадуть, але тут будуть різного роду заохочування, когось будуть ладою там заохочувати, когось будуть там, я не знаю, пельменями заохочувати, когось шубами. Ну, тобто схема стандартна буде, але в цьому і заключається план Б, з чого ми з вами починали. От він, цей план Б. Мобілізація і закриття кордонів на виїзд. І це ось воно буде стосуватися сімей. 4 кубка. Відкрий. Да, благополуччя сімей. Нічого воно вам не сулить гарного. Ви і так себе не дуже гарно почували по п'ятірки пентаклів, тобто це соціальна незахищеність. А ситуація ще зміниться в гірший бік. Це вже взагалі королева мечів, яка в цій колоді говорить про те, що якщо тобі нікому буде допомогти, то це може призвести до фатального результату. Так що, ну, звичайним росіянцям приготуватися, я так розумію. Ваша влада вас бережет. Вони вже там все приготували. Ми нічого нового, як то кажуть, не дізналися, але, ну, такий собі план Б. Ну, як всі предыдущі плани, відверто кажучи. Так. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!